Всім привіт із сонячної Італії. З вами зміючка Оксана. Це лавр. Так виглядає. Це мій вінок. Як вам? Орігано у мене тут є. Доволі таки багато. Біля каміну буду досушувати і його в рукавичках кожаних буду стирати. Намагаюся в пакети запаювати. Є спеціальна машинка, тому що там заводяться черв'ячки. Ще в мене є лаванда. Це з минулого року, щоб було таке мілке. Це в цьому році я щось до неї халатно віднеслася. Вже п'ятий день ідуть дощі, ніяк не зріжу те, що є. Так би на сонечко підсохло. Це були мої букетики. Але в минулому році вони поміняли колір. Зазвичай стояли фіолетові, але потім поміняли колір, все осипалося. Я їх зібрала, вони це стоять. Треба їх в банку перемістити. Для чого воно ще, я не знаю мені.
А взагалі я прийшла перецідити полинову олію. Місяць вона в мене на сонечку настоювалась, нічого не зацвіло, все нормально. Головне, щоб доверху було залите. Ще й так вийшло, що мені не вистачало олії. І я взяла, позаливала по половині оливковою олією. Так, мазаться і франку капать в їжу. Для розуму. Ви знаєте, трави мене преслідують. Але я не знаю, що з ними робити в цих горах. Розумієте? Трави то преслідують, а людям це не цікаво. Пару баночок полинової олії, пару бутилочок в мене є кому дати. А так буду натиратися. Молодость собі продлю. Ще в мене тут полинь висить. Ну, цей висить років 3. Це знаєте що? Це взагалі-то символічний полинь. Полина в Італії, може, десь є, але люди дивуються, Оксана де взяла полин в Італії. Привезла з собою. І це перше, що виросло. Це перше насіння, що дало. Так що воно символічне тут висить.
У нас є поруч магазин, називається Емеді. То не в магазин, то якесь чудо. Туди час від часу щось привозять таке класне. Цей 5-літровий банку я саме там взяла. Перше, що я тут робила, це помідори квасила, але це мені для капусти. Я оце заквашую, і в холодильнику воно стоїть то, що треба. У мене їх аж дві. Це моє багатство, дівчатки. Оце моє багатство. І то, якщо мені кудись їхати, вставати, то я і в другому місці собі це знайду.
Цідимо олію. У мене ще є баночка звіробоєвої. Вона так пахне, Марія каже, дай на хліб намажу. Значить так, для тих, хто хоче стати блогером, або не хоче, а тільки думає, ой, що ви там робите. Головне, щоб голова була в кадрі. Звук хоч трохи, щоб тебе чули. Якщо вмієш розмовляти по глухонімому, можеш розмовляти по глухонімому. А про красиву картинку я взагалі вже мовчу. Той, хто виставляє красиву картинку, то купляє просто людей на красиву картинку. Такі у мене бутилки. Нащо ж я їх собирала тут з закруточкою, то що надо. Тут був безалкогольний напіток. Кстати, дуже схожий на ромколу, але безалкогольний. Так, робимо ми це чудо вперше. І на першій банці я просто вийшла, шукала приспособлення, що мені робити, куди його стіжувати. На першій банці воно приклеїлось. Виходить моя свекруха. Просто так совпало, що ми там пересіклися. Італійці в нецензурній лексиці або для зв'язки слів не використовують жіночий орган. Італійці використовують лише чоловічий орган. І, на жаль, і мене це роздражало і бісило раніше. Коли зі мною вранці здоровались, обов'язково згадували про те, яка ж хуйова погода. Я чомусь не могла перекласти саме з правильним схиленням це слово. Завжди перекладала трохи странно, поки мені сестра не переклала. А як переклала, ну так і переклала, що так, як і ми використовуємо, так і тут. Поки я з людиною не почала говорити тими ж словами. Трошки це все поутихло. Каже до мене:
Оце ж їдемо до того хуйла провідати. Ну, дословно це так перекладається. Вона без цього слова, ну, не може. І мені просто странно, це ж тільки зі мною, з людьми ж вона так не говорить. Ну, це просто треш. Але до чого я? Що жіночий орган ніхто не трогає. І називають його бабочка, картошечка. В кожному регіоні там по-своєму. А от этот кацо, він і в Африці кацо. І вставляє його бабушка везде для всіх зв'язки слів. Але не про це. Намагаємося це все відкрити, що заклеїлося. Угу. Слухайте, в мене таке враження, що хтось взяв спеціально. Так ж больно буде. Ну, оцю, добре. Хай буде оця. Він аж почорнів. Якщо чесно, йому треба було постояти лише місяць. А, воно постояло трохи більше місяця. У, що вам сказати? Ну, ще плюс те, що оливкова олія. Ну, тут не вся оливкова олія, тут так. На меншу половину оливкова олія. А, дивіться, як гарно. Воно виліться. Було б в ідеалі ще б обкластися цим полином, щоб не втратити каплі олії. На аж зелено-чорне. Я думаю, що в їжу по каплю можна використовувати. І плюс сік свіжовижатий. Ми ж туди оливкову олії каплю кидаємо. Або з томатним соком. Магія, твориться магія. У минулому році в мене було цікавіше заняття. У минулому році черешень було дуже багато. Вареню варила, компоти не варила, нема банок трьохлітрових. Я робила лікер. До речі, щоб магія творилась, обов'язково котики і собачки треба. Щоб мене як не стане, після мене залишаться банки, мармелад. Так, мені дуже подобається слово мармелад саме. І отака різна олія.
Звіробоєва олія, вона така червона. Темно-темно-червона. Ну, наче вода з марганцовкою. Кайфова. З цією буду обережна. Полинова олія аж чорна. Не питайте, що я з нею буду робити. Пару бутилок подругам дам. Але вона настільки приємна на дотик, ви навіть не уявляєте. Що полинь іще росте. Не треба багато, одну баночку собі залийте. Просто це кайф. Я не люблю, коли в мене на руках якась олія чи крем. А це просто... Хто робить масажі, це не передать, який кайф. В задоволення. Всім здоров'я! Ремарочка. Чи я стомилася від цього процесу? Так, таке враження, наче кагат картошки перебрала, але не носила при цьому. Так що великий привіт тим, хто думає, що томиться від роботи. На роботі вам ще гроші платять. А ми томимося від самих себе і від життя. І не в кайф мені сидіти без роботи, за яку гроші платять. Тому що ти все одно маєш якось провести день, маєш чимось зайнятись. І взагалі я перед тим, як одружитися, чи на мені одружитися, я знайшла собі таку роботу, що ти вранці встав і ти вже на роботі. Ввечері пішов, ліг спать, вранці знову встав і ти вже на роботі. Мене від неї позбавили. Я згадала, що це не моя мрія сидіти, просто сидіти і робити, що хочеш за цілий день, по типу, що хочеш. Це чиясь мрія, яку я забрала. Так що, в кого є робота, цінуйте і ходіть на ту роботу. Я взагалі свої роботи, всі, на які ходила, цінувала. Тому що знаю, що таке, коли нема куди піти і нема як заробити. А ще поки цідила цю олію, прийшла до думки. По-перше, вона дуже приємна на дотик. Щоб нею намазатись, після цього треба прийняти воздушну ванну.
Це походити голому. А завжди ж знаходився, хто позаглядає у вікна. Відьми. <laughs> Відьми. А ще оце таке, знаєте, вона мене спалила. Або він мене спалив, або все, мене спалили. Інквізиція спалила. Тепер я розумію, чому тут в горах не знають нічого про трави. Ті, хто знає, то предків тих палили, а ті, хто нічого не знає про трави, ті здавали. Якось так. Так що всім благ, всім добра, і хай ваші дні будуть лише на милість. Бережіть себе.